Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Хочу познайомити тебе з моїми друзями. Вони мешкають в Африці. Це жирафа. Вона плямиста. В зебри смужкам стало тісно. Плями є і у гепарда. Смужок тигру теж замало. Жирафа, зебра, тигр, гепард. Це жирафа, вона плямиста. В зебри смужкам стало тісно. Плями є і у гепарда. Смужок тигру теж замало. Пляма, смужка, пляма, смужка. А тепер плямистики. Смугастики. Жирафа, зебра, тигр, гепард. До нових зустрічей! Обіймашки! Приходь до нас навчатись! Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом, розумняшки! До нових зустрічей!